По Москві та інших містах Р Ф масовий удар. Вибухи один за одним вкривають все, будівлі складаються, як картон, а вулиці вкриті уламками. Люди кричать, в містах паніка, аеропорти паралізовані, літаки не можуть злетіти. Все охоплює вогонь. Масштабна атака ракет і дронів сталася якраз на фоні заяв про передачу Україні ракет типу «ТАУРУС». Чим і куди вдарили, побачите далі. А ми вітаємо глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь, ми починаємо. Масово атакували Москву і область. Росіяни у паніці дописували про жахливу ніч, публікуючи наслідки прильотів.
Что происходит? Я сейчас ничего не понимаю. Прилетело прямо возле моего дома. Просто, <laughs> это просто какой-то... Что же это за кошмар происходит? Вот там просто все абсолютно попадало. Прилетело вот буквально в первый подъезд.
А згодом стало відомо, що у підмосковній Дубні безпілотники атакували підприємство «Кронштадт», що займається розробкою безпілотників. Місцеві жителі також публікують відео, на яких видно удар дрона прямо по промисловій будівлі. Над містом здійнявся високий стовп диму.
Ну вот это уже посильнее было. И обратно туда же.
Ну а тим часом російські зет-пабліки підтверджують атаку на місто, зазначаючи, що вибухи прогриміли над містом Дубна. За їхніми даними, удар було завдано українськими Б П Л А типу «Лютий». Цитую, місцеві жителі розповіли, що було чутно від трьох до шести вибухів над містом. В небі видно дим і чути вибухи, писав один із ростелеграм-каналів. А у мережі у цей час з'являється дедалі більше відео із моментом прильотів. До речі, варто додати, що на цьому заводі виробляють безпілотники «Аріон», «Сіріус», «Грім», «Геліос», Б П Л А вертольотного типу. Трохи пізніше в Аксіленове Плюс написали і про приліт по Дубнинському машинобудівному заводу, який займається розробкою авіаційної ракетної техніки, зокрема виробляє двомісний пілотажний літак Су двадцять дев'ять, багатоцільовий літак Дубна, а також амфібійний літак Р п'ятдесят і інші зразки легкої авіації. Крім того, стало відомо, що під потужним ударом дронів опинився підмосковний Зеленоград. Одне з влучань припало на технопарк Елма, в якому збирали безпілотники для війни. Ну а після з'явилися фото місця влучання. Бачимо зруйнований фасад та спалені машини на стоянці. І також там сталася пожежа після вибуху. Російська сторона заявляє, що горів автомобіль, розташований на території об'єкта, і за даними ЗМІ, підприємство «Елма» також залучене виробництво безпілотних систем. На сайті технопарку розповідається, що воно спеціалізується на виробництві виробів електронної техніки, випуску контрольно-вимірювальних приладів, оптичної техніки, обробці різних матеріалів, науково-дослідній діяльності, сфері інформаційних технологій, виробництві товарів народного споживання.
Тим часом внаслідок атаки була призупинена робота московських аеропортів Домодєдова, Внуково та Жуковський. Там справжній авіахаос, адже скасовані рейси, сотні росіян застрягли у чергах по чотири години, пасажирів не випускають з літаків. Ранковий настрій в аеропортах Москви через нальоти дронів не може не тішити. В Шереметьєво натовпи росіян вишикувалися в гігантські черги, намагаючись перехопити квитки на нові рейси. Тим часом Міноборони Р Ф заявляє про атаку з двісті дев'яносто шість дронів.
Это очередь за водой. Людей много. Задержек много.
Ну і ще одна цікава історія. Рейс Аерофлоту Ташкент Москва сів у Казані через атаку дронів. Із четвертої ранку росіяни кукують в літаку без їжі та інформації. Людей не випускають, бо в екіпажу закінчилася зміна, казанська митниця перевантажена. Виліт найближчими дванадцятьма годинами під питанням, ба більше рашисти вже готуються до регулярної зустрічі з понад тисячу Б П Л А. Так, один із російських пабліків дописує наступне: можливість противника до запуску понад тисячі Б П Л А в короткий проміжок часу за одним напрямком зростатиме триста-шістсот Б П Л А на добу. Це експериментування з нашими П П О, пробиття кордонів для прильоту, розрядження наших П П О. І найближчим часом слід очікувати нальоти, що у рази перевищують нальоти в напрямку Московської області та інших тилових регіонів на півночі від України. За впевненості сорок відсотків успіху пробиття щита П П О противник здійснить запуски П К Р «Нептун», «Шторм Шедоу», аналогів і балістичних ракет. До речі, щодо ударів далекобійними ракетами по території Р Ф поговоримо далі, адже канцлер Еф Ер Ен Фрідріх Мерц офіційно заявив про зняття обмежень на постачання далекобійного озброєння Києву. Україна вже має у своєму арсеналі західні аналоги, проте німецькі ракети «Таурус» мають більший радіус ураження. Згідно з повідомленням, очікується, що Німеччина передасть Україні від ста до ста п'ятдесяти крилатих ракет «Таурус», аналогів британсько-французьких ракет «Шторм Шедоу», «Скальп Джі» і, крім того, на відміну від «Хаймерс» та «Атакамс», які обмежені кількістю пускових установок, «Таурус» можна інтегрувати на літаки західного типу, насамперед на винищувачі еф шістнадцять в повітряних силах України. І, як показує бойове застосування Джі Ем Ел Ер Ес і «Шторм Шедоу», навіть обмежені удари по складах і мостах на окупованих територіях завдають серйозної шкоди логістиці противника. Ракети «Таурус» з їхньою дальністю в п'ятсот кілометрів можуть кардинально змінити правила гри, приміром завдаючи ударів по Кримському мосту, аеродромах дальньої авіації та командних центрах в глибині Р Ф. Отже, Україна в разі постачань з боку Німеччини отримає одну із найпотужніших крилатих ракет У Європі, здатну діяти автономно і точно, руйнуючи критично важливі об'єкти противника навіть на великій глибині. Ну а далі говоримо також і про те, що Росія вже котру ніч підряд атакувала ударними дронами та балістикою кілька українських міст, ясно демонструючи небажання до мирних переговорів. На Харківщині нічна масована атака російських Б П Л А спричинила масштабні пожежі. На жаль, є загиблі та поранені цивільні. Зазначається, що Б П Л А вдарили по населених пунктах Чугуївського та Харківського районів. Зафіксовано понад десять влучань в житловий сектор та цивільне підприємство. Виникли три пожежі, найбільше з яких на території приватного підприємства в селищі Василищева. Горів виробничий цех та складське приміщення на площі тисяча п'ятсот вісімдесят квадратних метрів. На території селища Безлюдівка були влучання на відкритій місцевості, де зайнявся сухостій на площі тисячі квадратних метрів. В селищі Асхар ворожий Б П Л А влучив в житлову двоповерхівку і виникла пожежа. І також росіяни обстріляли Кіровоградську область вночі. Внаслідок цього є постраждалі, а також пошкодження на підприємстві, про що повідомляє очільник Кіровоградської О В А Андрій Райкович. У Світловодську атаковане одне з промислових підприємств. Пожежу вже локалізовано. Станом на зараз відомо про трьох травмованих, розповідає він. Ну і також росіяни пошкодили сімдесят шість приватних будинків та один дев'ятиповерховий будинок. За словами Райковича, на місці працюють усі відповідні служби. Серед трьох постраждалих внаслідок атаки двох госпіталізовано. Наразі понад тисячу чотириста абонентів лишилися без електропостачання. Ну і крім цього, ворог атакував залізничну інфраструктуру на Харківщині, Донеччині та Сумщині. За даними Укрзалізниці, у Харківській області уламки безпілотника потрапили на колію. У зв'язку із цим залізничники тимчасово перекрили рух, щоб дати можливість поліції та Де Ес Ен Ес знешкодити залишки російського дрона. Наразі рух вдалося відновити, натомість у Слов'янську, що на Донеччині, внаслідок бойових дій була пошкоджена контактна мережа. Тоді як уламки Еф Пі Ві дрона пошкодили скло у вагоні електропоїзда. Окрім цього, сьогодні зранку Слов'янськ вкотре перебував під російським обстрілом, внаслідок якого було пошкоджено вікна у будівлі вокзалу. У Сумській області російський дрон не суттєво пошкодив колію. Проте затримок на цій ділянці руху немає. Залізничники продовжують оперативно лагодити інфраструктуру та забезпечувати рух країною. Попри намагання ворога втрутитись та зупинити його, кажуть в Укрзалізниці. А ми додамо, що жертв та постраждалих серед працівників та пасажирів у всіх випадках, на щастя, немає. Тим же часом не виключено, що найближчим часом окупанти можуть збільшити атаки дронів по Україні, про що розповів Юрій Ігнат, речник повітряних сил Зе Ес У. Цитую його слова: якщо ми бачимо протягом трьох днів нові рекорди, то не можна виключати, що тенденція йде до збільшення. Ми не бачимо дрони лише ударного типу, трохи менше половини летить дронів імітаторів, ускладнюючи повітряну обстановку для П П О, каже Ігнат. Також він підкреслив, що загарбники використовують цю тактику, щоб для українських сил оборони були створені хибні цілі задля витрачання ресурсів, зокрема ракет, боєприпасів та систем П П О.
А ми нагадаємо, що останні декілька ночей Росія завдавала масованих ударів по Україні. Ворог запускає рекордну кількість дронів та застосовує ракети, покриваючи ударами територію від півночі до півдня. Водночас повітряних сил прокоментували інформацію, що в Україні нібито закінчилися ракети до систем П П О і С М Т. Юрій Ігнат, коментуючи статтю французького видання «Ля Монде» про нібито закінчення ракет до систем П П О С М Т, нагадав, що дефіцит ракет для сил оборони був завжди, адже радянське озброєння виснажується, ламається і закінчується. Цитую далі, зрозуміло, що запас радянських ракет був небезпечний. І навіть ті, що ми отримали від наших партнерів, які мали на озброєнні радянські системи, вони теж мають властивості закінчуватися з веденням таких бойових дій, які ми ведемо із Р Ф. Тому зараз ми покладаємося на західні системи і, безумовно, коли противник нарощує засоби, то ракети ті теж втрачаються. Саме тому нам потрібно їх постійно поповнювати, каже представник повітряних сил. Також Ігнат позитивно ставиться до того, що західні ЗМІ звернули увагу на цю проблему. Цитую далі. Дуже добре, що західна преса, британські видання і французькі ЗМІ почали наголошувати на цьому, мабуть, більше спрямовуючи свої матеріали на інформаційне поле саме своїх країн. Але там то воно якось пройшло більш-менш тихо, а в Україні воно чомусь піднялося дуже серйозно. Насправді тому, що саме наша країна обстрілюється і саме нам потрібні ракети. Я дійсно не буду вам говорити, що у нас є, чого немає, бо цього не потрібно говорити взагалі. Але ракети дійсно завжди були у нас у дефіциті, так підсумував Юрій Ігнат.
Адже рашисти дійсно продовжують атакувати з повітря територію нашої країни. І ця ніч, на жаль, не була винятком. Вночі Кіровоградщина була під ворожою атакою. Світловодську атакована одне з промислових підприємств. Пожежу вже локалізовано. Станом на зараз відомо про трьох травмованих. Також певні деталі цієї атаки вже з'явилися. Так, стало відомо, що росіяни обстріляли Кіровоградську область уночі двадцять восьмого травня. Унаслідок атаки є постраждалі, на превеликий жаль, та пошкодження на підприємстві. Про це повідомляють наші колеги з посиланням на голову Кіровоградської обласної державної адміністрації. Окупанти атакували Кіровоградську область, повітряну тривогу кілька разів оголошували протягом ночі. Він пояснив наслідки ворожого удару. Так, відомо, що в Світловодську атаковано одне з промислових підприємств. Пожежу вже локалізовано. Станом на зараз відомо про трьох травмованих. Також росіяни пошкодили вкотре цивільну інфраструктуру. сімдесят шість приватних будинків та один дев'ятиповерховий будинок. За словами Риковича, на місці працюють усі відповідні служби. Серед трьох постраждалих внаслідок атаки двоє госпіталізовано. Наразі відомо, що понад на тисячу чотириста абонентів залишилися без електропостачання. Ба більше, також уночі вибухи лунали і у Харкові.
Там була загроза ворожих ударних безпілотників. Росіяни також обстріляли й Миколаївську область. Збройні сили повідомляли про рух ударних дронів у області. Пізніше вночі вибухи лунали в Очакові на півдні області, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Ну а тим часом також і Ігнат говорить про те, що дронові атаки Росії по Україні будуть збільшуватися, адже напередодні розвідка говорила, лідер нашої країни Володимир Зеленський зазначали, що і ми бачимо, власне, що кількість безпілотників, які застосовуються проти мирного населення нашої країни, у рази збільшилась, якщо порівнювати, до прикладу, з минулим роком. Не виключено, що тенденція йде до збільшення, зазначив Ігнат. І також він зазначив, що ми бачимо не лише дрони ударного типу, трохи менше половини летить дронів-імітаторів, ускладнюючи повітряну обстановку для протиповітряної оборони. Що ще він сказав? Протягом останніх днів російські війська встановлюють рекорди, а також запускають сотні шахедів за раз. Така тактика ворога може дійсно свідчити про те, що тенденція йде до збільшення атак. Про це повідомляють і наші колеги із посиланням на коментар начальника управління комунікацій командування повітряних сил Збройних сил України Юрія Ігната в ефірі телемарафону. Нещодавно у виданні The Economist повідомили, що Росія збирається збільшити виробництво безпілотників, зможе запускати по тисячі безпілотників одночасно. А от Юрій Ігнат пояснив, що протягом трьох останніх днів росіяни здійснювали нові рекордні атаки. Як наслідок, дійсно не можна виключати, що тенденція йде до збільшення. Далі буду цитувати, що пояснив Ігнат. Ми бачимо не лише дрони ударного типу. Трохи менше половини летить дронів-імітаторів, ускладнюючи повітряну обстановку для П П О. За його словами, росіяни хочуть, щоб ці безпілотники ставали хибними цілями і на них витрачалися ресурси. Ігнат додав, що Росія здатна збільшувати кількість шахедів і має ресурси для цього. Попри це, ворог не зможе нескінченно виготовляти ударні Б П Л А, адже це потребує величезних коштів. Ну і нагадаємо, що, до прикладу, напередодні, в ніч проти двадцять шостого травня для терору українців окупанти використали і крилаті ракети. Йдеться про дев'ять крилатих ракет Х сто один із літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять М С у Самарській області, а також триста п'ятдесят п'ять безпілотників, імітаторів, також різних типів із семи напрямків. Тієї ночі силам протиповітряної оборони вдалося збити двісті вісімдесят вісім ворожих дронів. Щодо дронів Російської Федерації, також говорить лідер нашої країни Володимир Зеленський. У вечірньому зверненні він також зазначив, що у Росії мають відчути чітко наслідки від того, що роблять проти України. Президент заявив, що Україна активно залучає бізнес до виробництва зброї. Насамперед йдеться про дрони, перехоплювачі, крилаті ракети, також балістика. За його словами, готуються нові домовленості з європейськими партнерами для інвестицій в оборонне виробництво. Ну а що ще сказав лідер нашої країни, далі можемо почути у його прямій мові.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Кілька речей за цей день провів тривалу нараду з військовими, головком Сирський, керівник Генерального штабу Гнатов, міністр оборони також був Умєров. Питання планування наших дій, наша готовність відповідати на російські удари, на їх погрози, а також діяти превентивно. І це означає збільшувати наше виробництво, наших дронів, наших ракет. Я вдячний усім, хто працює саме заради цього. Вже сотні українських компаній дають результати для сил оборони України. Буде більше, я впевнений в цьому. Зараз ми максимально залучаємо підприємницьку силу до виробництва зброї. Ми готуємо вже найближчим часом і нові домовленості з нашими партнерами в Європі для інвестицій саме в українське виробництво. І передусім виробництво саме безпілотного та далекобійного елементу. Всього того, що дозволяє контролювати ситуацію на фронті, дозволяє берегти життя наших воїнів та діяти, діяти на значну відстань. Звісно, публічно ми не можемо говорити про наявні плани, про наші можливості, але перспектива зрозуміла: дзеркально відповідати на всі російські загрози і виклики. Вони там в Росії повинні відчувати чітко наслідки від того, що роблять проти України. Це буде ударні дрони, перехоплювачі, крилаті ракети, українська балістика – це ключові елементи. Все маємо виробляти ми. Сьогодні ж були з доповідями у мене урядовці щодо економічних перспектив нашої країни, тих рішень, які потрібні, щоб забезпечувати роботу підприємств в Україні. Підприємств, що вже є, та заснування нових бізнесів. І детально працюємо над практичними змінами, щоб залучати капітал в Україну, щоб забезпечити можливість максимально вигідної спільної роботи з партнерами для інвестицій та відновлення України. Нормальне соціальне життя в Україні, розвиток нашої інфраструктури, наших громад, української медицини, наших освітніх можливостей, всього того, що забезпечує життя людей. Можливо тільки за умови реального та відчутного економічного зростання. І це ключове завдання для уряду.
Ще одне. Сьогодні вперше, саме у травні, ми відзначаємо професійний день наших спецпризначенців, сил спеціальних операцій. Це одна з найбільш ефективних складових нашого українського захисту. Дійсно круті хлопці. І сьогодні я мав честь подякувати їм, подякувати особисто, нагородити деяких з них і передати рідним полеглих героїв золоті зірки. Ми всі завжди маємо не забувати, які люди стали на захист України та реально зберігають Україні життя. Кожен, хто бився і б'ється заради України, кожен, хто працює заради нашої держави і людей, заслуговує на нашу вдячність. Незалежність тримається на тих, хто бореться за неї та зміцнює її. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
І далі говоримо про героїв теж, які запускають на Росію певні безпілотники. Ну, принаймні, рашисти скаржаться на те, що летить майже безперервно по їхній території. Звісно, хотілося б, щоб летіло в еквіваленті того, що летить в бік України, але, на жаль, таких потужностей ми поки що не маємо. А партнери поки що збивають ракети занепокоєнням, адже вони не летять на їхню територію, а Україна то таке. Вочевидь, це видно з міжнародної е, політики. І, е, тим не менше, говоримо за наших героїв і говоримо за наші тактичні успіхи, напевно. Вибухи нині лунали в російському технопарку, де, зокрема, рашисти збирають безпілотні літальні апарати. Об'єкт знаходиться за сорок три кілометри від Москви і розташований на площі понад шістдесят тисяч квадратних метрів. Мова про технопарк «Елма», який об'єднує гурт компаній, що працюють у сферах мікро- та радіоелектроніки, інформаційних технологій, оптичних та контрольно-вимірювальних приладів, робототехніки та нейротехнологій, тобто майже все, що може бути використано та і є, вочевидь, використаним в рашистській агресії проти України. Повідомлялося, що близько ста п'ятнадцяти дронів атакували території Брянської, Білгородської, Тульської, Курської, Орловської та Калузької областей.